Я зберу всі свої речі, акуратно то все запакую. Це моя підготовка до втечі, так, я майже усім ризикую. І я маю дістатись до волі, де я дихатиму в повні груди, де побачу братів по крові, там, де будуть великі люди. Там, де буде і честь, і слава, де не кидають слів на вітер, де небес чарівна заграва, і де зорі від сонця діти. Там ніхто не відводить погляд, і не плюне ніхто тобі в спину. Там, де правда і совість поряд, поміч друга в лиху годину. І зібравши всі свої речі, я їх знову тепер розпакую. Не виходить у мене втечі, і сиджу я, і тихо сумую.